Сьогодні будемо говорити ще про один симптом, який всіх хвилює. І так, уявіть, ви знову не можете заснути, і вас хвилює шлунок. Він бурчить, там якась, кажуть, революція, він навіть болить, а іноді вам хочеться в туалет, та все ніяк не виходить. Що ж тут сховано? Ми знову повертаємось до страху, а також до злості. Оця велика злість, яку ви могли не накопичувати багато років і її не виражали, тепер вона ось з вами. Чому так відбувається? По-перше, хочеться чогось з'їсти, щоб себе заспокоїти, цю злість якось подавити. Де це взялось? Коли ви були маленькими, ваші батьки такі: злиться, на цукерку. А і це вас сформувало таку ідею: ти не маєш права злитись, ти маєш заїсти, себе заспокоїти. І так воно у вас іде по накатаній. Оця необхідність їсти на ніч, або неможливість заснути, поки ви не поїсте, або цей біль, бурляння і тривога у вашому тілі. Зустрічали таке? А напишіть, з якими ще симптомами, а також буду рада вашим коментарям під цим відео.